Привіт, друзі! Сьогодні така рибалочка на водоймі буде Щербані.
На червівно
Взяв сьогодні вейдерси. Покажу вам, бачимо, да, це я вам покажу трішки пізніше. Покажу вам спочатку спінінг, покажу приманки, на які я буду ловити цього щербанівського судака. Водойма трішки заросла. Бачимо, раніше тут можна було гарно їздити машиною, а зараз водойма дуже так заросла. Ого! Пашка, це тут? Оце заросло. А ось о, напарник мій незмінний Павло. Гляньте, як я вчасно підійшов.
Ну, це не мелкий.
Дивіться, з покльовочкою, а ну дай його, маленький такий.
Ну, з покльовкою. Загорівся, ну з покльовкою.
Привіт передай хлопцям.
Всім привіт.
Дивіться, друзі, чотирнадцять грам поставив. В руках в мене X-Game, той, що вісімдесят третій, до чотирнадцяти грам. На цій, опа, ось все, друзі, дивіться. На цій водоймі, на цій водоймі, на цій точці, ну, я знав, що більше чотирнадцяти грам мені не потрібно буде кидати, тому і взяв цього спінінга. Але ж, коли будуть такі судаки грам, ну, з пів кіла до кіла, то на цю палюгаку буде дуже і дуже гарно їх таскати. Буду зараз ставити дванадцять грам. Ну, самі гляньте, судак
Всім, ну,
то тих, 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 тихенько. Бачимо, не взяв сьогодні під, підсака, а я не дуже справно вмію без підсака працювати. Ось, завжди отак виматую дуже і дуже далеко. О, дивіться, X-Wist українського виробника, гляньте, на чотирнадцять грам, як я і кажу, це трішки перегруз цьому спінінгу, але дуже і дуже гарно волочити, шукати того судака, який е, ну, живе на дні, який не хоче на великих глибинах, о, вірніше, мені не потрібно, як ото, знаєте, на великих глибинах робити оці е, махи такі, щоб дуже високо підкидувати силіконову приманку. Тому оцей спінінг дуже підходить. X-Game вісімдесят три до чотирнадцяти. X-Вістик Він мене, чесно кажучи, завжди виручає. Ого, взявся, друзі. Як це так гачок його пробив, ще не знаю. Прям оцю кришечку його. Давайте, у мене є інструмент. Інструментиком достанемо. Бля. В натурі взявся. О! Гляньте, чотирнадцять грамів. Зараз будемо ставити... Ні, ще поки що покидаю, поволочу чотирнадцятьма грамами. Що виходить? Оцей X-Wist на чотирнадцяти грамах він бороздить дно, піднімає муть. Це забувся розмір, зараз покажу. І от такий судак, це, та ні, то більше, ніж два і вісім. Слідуючий, це, мабуть, три і шість. То три.
три шесть там вообще длиннее.
Та ні, це... <laughs> Друзі, гляньте, спор вийшов з Пашком, каже два і вісім. Ні, це три і шість, це три і шість дюйма. Чесно кажучи, на цю водойму без отакої резини нема що їхати. Сидіть вдома. Пробуємо ще декілька закидів і потім, ну, звісно, мені сьогодні трішки легше. Ми вдвох, то я буду... У Пашка своя тактика, у мене своя тактика, то ми будемо... Ага, він зараз дванадцятку поставив, буде гарніше на дванадцятку клювати, я буду ставити дванадцятку. Поки хай постоїть чотирнадцять. О, чотирнадцять грам полетіло. Мені здається, на викиді є де погуляти цим чотирнадцяти грамам. Он глянь, гляньте самі. Зараз впаде. Оп, впало. Гляньте, два оберта, тик, впало. Якби є глибина і чотирнадцять грам, ну, можна по, потягати. Ближче сюди до берега, да, звісно, дуже багато буде. Але, можу так сказати, мені потрібно буде, ну, скажімо, ці великі завісання десь у, після даже, десь в середині вересня. Зараз влітку я цього навіть сам і не хочу, ніяких тих завісань. Можна навіть в пів, вірніше, не в пів оберта, а просто крутити катушечкою. У мене дуже багато так влітку, в жару було клівань. Чисто крутиш, як отого, ні, це якийсь камінчик. Я... Ого, а, ну да, це вже міляк, і мені здається, що це кліваки. Як наче воблера тянеш.
Оп! Друзі, <laughs> бачиш, а в мене все в прямому ефірчику. Тільки, ну, не тільки, це третій закид, поставив десяточку і поставив два і вісім резину. Думаю, а ну спробую трішки менше, бо у Пашка були дві покльовочки, не дуже далеко, ну такий позорний, таких ми в голодні годи не брали. Дивіться, все майже те саме, тільки десять грам. І дивіться, X-Wist теж в цьому кольорі, але в два і вісім розмірі. десять грам, двійний гачок, от такі судачки.
Если есть, радость приносит.
І ще, да, Пашко правильно каже, воно клює, радість приносить, що ще треба, друзі. Гляньте. О, отака вийшла у мене палюгака, вісімдесят третій X-Game до чотирнадцяти. Е, більше року на цій водоймі я з цією паличкою не був. Так склалося, всі добрячі лайти уїхали з Женьком, всі у нього. Тому знайшов вдома отакого спінінга, поставив катушечку. Це трьохтисячна е, Ванкіш, Ванфорд, е, е, Страдік. <laughs> Оце, да, давно вже забув.
девятнадцать.
Страдік дев'ятнадцятий, трьохтисячний, але трішки тюнінгований. Тут дві п'ятисота шпулька. Ну, отак дуже-дуже добре все.
Нет, тут этих каких-то десяти процентов нету скидки. Как-то, как-то останавливает. Хотя я у них там уже трошки под, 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 поднабирал всякой фигни.
Опа, GoPro, знімай відео. Ця GoPro. Друзі, клівака була у прямому ефірі, але вона не реагує на мій, <laughs> на, на мій голос. Гляньте. Вау, іди до мене, мій красень. О, от такенький.
Я,
Бачимо, як я о, підрозчитав гарно. Взяв його сразу у руку. Знову два і вісім розмір. І знову той самий шалений віст. Гляньте, трішки наче мені порвало приманочку. Взявся жадно. Ні, ще вона декілька разів можна нею кинути.
я тебе дам зажигалку подпаяешь.
А в мене теж є зажигалка, це мені здалося. Ні. Все дуже
Да пой.
Все дуже і дуже гарно, хоча можна, да, трішки підпаяти. Так, друзі, вийшов з водички, бо забувся карабінчики. Ну, хтось думає, оце у Дімона дві сумки взяв. Ні, ось о, оце у мене така основна сумочка, бо заходжу в воду, щоб не ходити часто на берег. Але тут небагато всього. Тут отака коробочка з зарядженим силіконом, пару пачечок силікона, а все інше, все інше, то, що ну, вже не заряджене чи ще не заряджене, е, на-, знаходиться от в цієї сумочки. А тут у мене такий клад, такий чисто клад із силіконових приманок компанії Wist. Давайте покажу вам ближче, що сьогодні взяв. І все це українського виробника. Так, друзі, з цієї точечки я взяв три судачка, Пашко взяв два судачка. Можна ще впиратися, але хочу трішки-трішки пройтися. Пройдуся так вздовж очерета. Водичка впала, тому можна тут походити. Так, гляньте, друзі, е, трішки вже сумочку втопив, забрався на цю точечку, думав, тут не дуже глибоко, але щоб робити гарні закиди, потрібно відійти було від очерета. І ось намочив сумочку. Але це не саме страшне. Гляньте, я поки сюди йшов, Пашка пішов на е, трішки лівіше, ми так з ним е, рокіровочку зробили. І поки я сюди йшов, він там уже два судачка взяв. Так, ось навіть бачимо, друзі, на цій точечці в мене не клює. Я навіть ось равномірочку використовую, але теж не клює. Так, будемо переходити. Ще трішки перейдемо. Давайте трішки спробуємо інший колір. Ну, треба щось міняти. Поки стояв там, щось клювало, почав ходити, але ж чую тут під ногами дуже багато муляки. А, ну, мабуть, на муляки не хоче стояти рибка. І там, і на викиді чую, що нема такого якогось жорсткого контролю над дном. Так, все плавно. Тому будемо і міняти точечку, і будемо міняти колір резини. Опа. Така. <laughs> Дивіться. Не знаю, видно, не видно, у мене тут резина і все плаває. Водички повна сумочка. Ось ось сразу В такому кислотному кольорі є заряджена резинка, але потрібно буде трішки ваги менше поставити. Попався мені джиг-ріг, тому поставимо зараз джиг-ріг. Ну, я сьогодні ще джиг-ріг не використовував, то потрібно спробувати. От, от такий монтажик вийшов.
Ну, окуни, видишь, ну, такие хорошие, по, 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 по полкило.
Оп. А зараз включу камеру. Уже не хочу її так. Оп. Може це і окунь, бо я схитрив трішки, друзі, покажу.
Равномерка на пару.
Ні, теж судак і теж не крупний. Дивіться, поставив фета і поставив п'ять грам. Бо перед цим була клівака в мене чисто на рівномірній проводочці. Тянув, думаю, ага, спробую поменше поставити ваги. Поставив такого фетика і отакі судачки.
Ну, я восемь грамм.
І, до речі, глянь, п'ять грам, а швиряє,
Я восемь, бля.
о, а швиряє дуже далеченько. Тратиться время, тратиться час на це. Ух ти, гляньте. Наче тащив не крупний, а щось ось під берегом.
Ты подкрупнело?
А, а під берегом води набрав. <laughs> Починає щось дригатися, наче окунь, блін. А ну що там?
На воблерочек.
Ні, гляньте, такий порційний судачище.
восемь ловил на мелкий раз.
І знову вимотав багато, багато вимотав. О! Друзі, друзі, знову фет, вістовський фет. І хтось знову замітив і каже, блін, Дмитрику, знову в тебе оцей колір лох. Синя бльостка, водичка ну геть не прозора. Оця синя бльостка в непрозорій водичці, ну вона щось там, щось робить і отакі судачки покльовують. Ну гляньте, ну чим не для, як то кажуть, для платної водойми, чим це не такий порційний судачок. Друзі, дивіться, сьогодні от в цих вейдерсах, тому що знав, що потрібно буде заходити трішки далі. Пам'ятаємо, в мене я був придбав штані такі коротенькі, Да, от такенькі штані, коли не потрібно дуже далеко заходити. В мене є ще отакий підсифановський комбезик. Підписник питав: Дмитрику, дай ссылку на нього. Друзі, де, там, де я його купував, це в Китаї купував, того продавця вже чомусь нема. Може, там то коронавірус був, да, да, щось з ним трапилось. Тому такий не знаю, де купити. На оті коротенькі штані ссылочку дам, у того продавця є і такі длі, ну, такі височенькі вейдерси, і штані. Але, друзі, сразу скажу, зроблю такий акцентик. Ті в мене світлі, да, от, от ці, що ви зараз бачите, і ці, я, ну, бачу, що матеріал трішки різний. Оці підсифановські, вони тонюсінькі-тонюсінькі, а ті все ж таки трішки, ну, от, наче незначно, але трішки е, жорсткіше. Е, як воно, я не знаю, що краще, чесно, не знаю. Е, вам сказав той продавець отакий перевірений, так що, ну, чим зміг, кому, тим і поміг.
О, поклевка была.
А, покльовочка?
Была, да. Ну там крючок небольшой. Он хорошо этот спиннинг.
О! Диви, Паш, кажу, щось будемо міняти. Перший закид. Джиг-ріг дванадцять грам. В жовтому, в лимонному кольорі X-Wist, але три і шість дюйма, величенький.
Величенький?
Величенький. Ні, величенька резина, а судачок, судачок не величенький. Але на таку паличку бачимо гарно тащити. Ой, судачок геть такий позорний, відпускний. Як Пашка каже, покльовка на рибалці був, був, покльовка була, була. О, X-Wist у жовтому, в лимонному такому кольорі. Супер! О! Так, на цій точечці нема, нема клівань. Ой, запутався десь. дванадцять грам поставив. Велика-велика резина, три і шість дюйма. Прокоментую, бо ну, нема клівак, але потрібно прокоментувати, чому я Ну, були в мене на тій точечці на п'ять грам клювання, на десять клюваки. Ось, чим більше ставлю ваги, нема клювань. Але ж я їх використовую. Дивіться, проводочка, яка зараз оп, відпрацювала два оберта, тик відпрацювала, ось три оберта відпрацювала. А якщо буду ось один робити оберт, бачимо, волочу по землі. Багато, дуже багато для цієї точки вагів. Але пам'ятаю, в прошлому році, ну, потрібно було, вірніше, не знаю, як зараз, хоча Пашко експериментував, нічого теж не вийшло. Я за е, той рік розповім вам, була жорсткіша паличка, ставив чотирнадцять грамів, різкий підрив, два-три оберта і чотирнадцять грамів такі об землю, дидж, муляка, і отак, і отак. Е, ну, прям гарно. Даже не все, знаєте, на камеру ж показуєш, ну, гарно клювало. Сьогодні такого нема. Тому оце роблю останню проводочку і буду на, уходити на маленькі ваги. Але, друзі, сьогодні і нема вообще, так скажем, такого, щоб буф, розрива, блін. Там встріли ще одного рибака, він тут з ночовкою, каже, вчора рибалив, не дуже, от окуня попадалися. І сьогодні з самого-самого ранку, каже, не дуже. Так що десь так, друзі. Так, а нема, нема гарної зарядженої резинки. Візьмемо от такого X-Wist в два і вісім розмірі. Візьмемо двійний гачок в другому розмірі. Мені здається, звісно б краще було б в четвертому, але щось не знаходжу. Надо йти в машину. Ну, спробуємо, давайте другий номер і... А ні, знаєте, нормальок так буде. Заодно і покажу вам, як буде ця резина на другому номері гачка. Номер два гачка і два і вісім резинка. Ну, здається, гарно. Так, вжарив, але ти дивись, там не пірни, блін.
Я читаю.
Та ні, він звичайний, як завжди, блін.
Как все нормально, удобно.
Оба-ба-ба-ба-ба-ба. Дивіться. Оп. Оп. Отак.
То есть, если, если с детьми,
Опа! GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. <clears throat> Ця GoPro. Але ж зараз... О, покльовочка ця. І такий гарний. Покльовочка ця була вже на камеру, бо до цього судачка покльовочки, покльовочки не було видно. Там функція є на камері, пише тридцять секунд. Чомусь вона виключилась. Стоп, стоп, стоп. Гляньте, такий вже заборной. Вже такий гарненький. Дивіться, друзі, самі все бачили. Гарненький такий. Ой, я його, блін, як він кровоточить. Так, ми... Це, це, мабуть, це, мабуть, цей взяв просто гарно в шахту. Де там? Де там та силіконова приманочка? Ага, гарно, прям гарно взявся. А то хтось, да, є такі знайомі, кажуть, Димон, Дімон, блін, ти ж Кейтеч, чи Кейтек там якось правильно е, кидаєш. А, зараз полосну. Дивіться, і у Пашка сразу покажу його. Дивіться, о, до речі, він риба, маленький, він рибале, у нього, це як вона, Савада дев'яносто четверта, дев'яносто четверта, а я X-Game рибалю. О, дивіться, нікого не обманюю, ніякого кейтеча. Компанія Wist, і це приманочка X-Wist. І в тебе Wist? А ну дай. О, а це Ріпер. У Паші Ріпер. І гляньте, я йому не доплачую. <laughs> Любі друзі, що можу сказати? Самі все бачили. Бачили, як ото кажуть, в прямому ефірі онлайн. Я так людям кажу, на що сам рибалю, то і вам показую. Ви бачили в кадрі, як працює оцей X-Game до чотирнадцяти грам. Ви бачили, як отаких судачків ловлять приманочки українського виробника Wist. Ви все самі бачили. Любі друзі, ми ще з Пашкою походимо, ну туди вверх по течії підемо. То, ну, камеру вже залишу. І так, мені здається, я вам багато показав. Любі друзі, підписуємося на канал. І слава З С У. Що, ще одного?
Так клюнуло, должно поклевать.